Ви вже розумієте, комплімент.
Я хочу сказати, дівчатки, що молодость сама по себе красива.
Да.
Друзі, ось дівчата в'яжуть уже тут, безпосередньо у волонтерському центрі.
Знаєте, старость теж красива. Це чогось ви так думаєте. Ви думаєте, ви молодші, ніж ми, чи старші, ніж ми?
Ось дивіться їхня робота. Я вважаю, робота хороша. Хороша, вони ще чуть-чуть трошечки загустять. І шикарна, шикарна буде легка, шикарна сітка.
Буде бомбезно. І броня готова. А ще молитви наші.
Повірте, я в моєму досвіду.
А ще наші молитви тут.
О, вот.
Да.
Ось така сіточка. Це вони буквально за 1,5 години, да, дівчата?
Ні, я думаю, що це менше.
Ще менше. От.
Не це.
А Таня, ось Таня, дивіться, Таня, Танечка. Це вона основу зробила. Дивіться, ви знаєте, друзі, що я отримував ці основи з фабрики із Харкова. Ту фабрику вороги знищили. От. Вона була єдина в Україні, і зараз вона не робить ці сітки. Тому ми вручну, ось, вручну основи, це Таня зробила. Ось вона, Таня, ось ще раз показую, Танечка, покажи.
Танюшка молодець.
Вона зробила, покликала своїх
Подружек.
подруг. І вони, все, ось народ робить, захищає Україну, бо вони знають, що це їхня для їхніх дітей, для внуків, для нащадків їхніх.
Ми в тилу. В тилу, да.
Це їхня Україна, а не ворожа.
Да.
Що ті вороги тут загубили? Що? Це не їхня земля, це нам Богом дана.
Да.
Ми, українці, це наша мова, це наша культура тут, це наші могили тут, предків наших, пращурів. Тому ми хочемо, щоб воно було. Ось дивіться, друзі, ось це дівчата мені допомагають прямо тут у волонтерському. А це вже готові. Кісниця, пороги, Писарівка. Вже готові з цієї сторони. Ми вже будемо на днях відправляти їх. А це ось ще робимо. От. Дівчата, що скажете?
Ці сітки, да,
Скажемо смерть ворогам.
Саме головне.
вони зроблені з любов'ю, з молитвою, так що ми впевнені в тому, що наші захисники вернуться живими і здоровими.
100%. 100%.
Дякуємо, друзі, вам. Дякуємо. Весь народ захищає свою Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.